Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на місяць для всіх, хто шукає кохання, хто тільки щойно познайомився. Ось, тобто, любовний оракул на місяць серпень. І у нас завжди три позиції. Ви вибираєте собі інтуїтивно. І ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Я не закрила вікно, можливо, буде гучно, якщо проїде якась машина. Але жарко дуже. Трошечки свіжого повітря. Гаразд, мої дорогенькі. Сподіваюсь, ви вибрали. Я навіть... Так. Угу. Все. Будь ласка, поїхали. Перший варіант. Дивіться, тут або можливість нового знайомства, або ви вже познайомилися. Тут, можна сказати, самий-самий початок. По пажу виходить, можливо, навіть переписка. А можливо, навіть, е, ну, як би сказати, на відстані. Ось. Але тут ще, знаєте, така зацікавленість один до одного. Перша карта, до речі, говорить нам про те на даний момент. Якщо це описання, цей опис не підходить до вас, то це значить не ваш варіант. Тобто інтуїція не спрацювала сьогодні. А, ось якось так. Сподіваюсь, до вас підходить. Ні? Вибирайте інший. Зараз будемо дивитися, що чекає саме у серпні. Що чекає саме у серпні? До речі, може бути просто можливість познайомитися. Навіть з легкістю. Гаразд, дивимося. Дивіться, тут або по дорозі заробляти гроші, або самі пентаклі, самі монети. Говорить про те, але бачите, дивіться, може і, і те, тут, тут теж. Е, як я зараз розшифрую вам цей варіант, мої дорогенькі? Тобто, знайомство відбулося, так? Знайомство відбулося або відбудеться цього тижня. Тут е, нелегкий шлях до сімейного щастя, але він можливий. Тобто, тут потрібно працювати, тут потрібно важко працювати. Ви зможете зробити цього місяця саме фундамент у ваших відносинах. Ось, і віднос, відноситесь до а, цього серйозно. Тобто, а, не те, що не, не з легкістю, так, з легкістю, але а, ця, ці карти, вони говорять, ну, як би сказати, тут і можна сказати ще, ви знаєте, дуже зачіпка велика на гроші. Тут ем, або через робочі відносини, або поїздка, якесь відрядження може бути. Тут, знаєте, хтось, можливо, будує хату, хтось, можливо, робить ремонт, хтось, можливо, волонтерить, теж може через, через такі, такий шлях. Але тут можливе закінчення цього місяця, можливе дуже щасливе. Тобто ви заробляєте цілий місяць, наприклад, гроші на свою поїздку, кудись ви збираєтесь, хто в відпустку, хто куди. І в кінці місяця ви кудись їдете. Ось там теж може статися знайомство. Якщо ви вже познайомилися, не чекаєте ще знайомства, так, то цей місяць ви йдете, у вас буде серйозний етап знайомства, спілкування. Тут, знаєте, навіть плани ви можете якісь разом робити. А в кінці ви таки побачите, це ваша людина. Ось якось так. Пораду ще витягну вам, як потрібно себе поводити. Ще пораду для вас. Три карти витягую, більше не буду. Гаразд. Дивіться. Не дуже, як би це сказати, не дуже конфліктуйте. Тут головне знайти самим собою. У вас, якщо виникає якийсь конфлікт по відношенню до цієї людини, з якою ви познайомилися, тут потрібно шукати в собі причину, тому що людина, яка сама з собою конфліктує, не в злагоді. Я про це дуже часто говорила, тому я не буду зараз пояснювати. Ось, коротко сказати так, голова хоче одне, серце другого, а душа проситься в рай та гріхи не пускають. От якось так в мене йде. Якщо ви знайдете в собі гармонію, повірте мені, і у вас гармонізуються теж ваші стосунки. До цього, тому ось тут я бачу важкий шлях до цієї гармонії, до цього щастя. Тому що вам спочатку треба з собою попрацювати, знайти гармонію, задовольнитися тим, що ви маєте, бути щасливим від того, від самої себе. Не просто так була тут Дев'яточка монет, яка говорить про те, що у вас, можливо, ви не задоволені своїм тілом, навіть якщо ви мізинчиком на своїй нозі, лівій чи правій, не задоволені. Оце карта говорить, подивіться на своє тіло і ваш внутрішній світ. Згармонізуйте це все. Ось такий був у нас е, перший варіант. Тепер переходимо до другого варіанту. Гаразд, тут у вас якісь проблеми. Можливо, дивіться, тут декілька може бути теж варіантів. Ви можете бути вже вдовою. А, або ви ще не готові, у вас ще є якісь страхи перед стосунками. У вас, можливо, є страх залишитися одною. Ви знаєте, відверто вам скажу, люди дуже часто не признають собі у тих страхах, які в них є. Ні, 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 я не маю страху, мені дуже добре самій. Нещодавно був регресив, регресивний гіпноз у Валентини. Ось, і там дійсно жіночка, ні, у мене страху нема, а її душа каже, що є. Ось так. Тобто ми самі, оце і є той конфлікт, який виходив по першому варіанту. Гаразд, дивимося. Тут якісь страхи, якісь страхи, можливо, за майбутнє. Ось, бачите, ще не... Страхи за, чи буде сім'я, чи не буде сім'я, чи буде робота, чи не буде роботи. Тут якось, знаєте, ще за якісь документи у вас страхи. Це от приблизно. Якщо вам не підходить цей другий варіант, то це не ваш варіант. І дивимося, що чекає саме у коханні вас цього місяця. Кохання чекає. Але дивіться, тут іде, я можу це так розшифрувати. Ви сумніваєтеся у своєму партнері. Таке враження, що ви не знаєте, потрібен вам він, не потрібен він вам. А, знаєте, ну, страх. Страх з кимось себе поєднати, а він видасться потім не а, той, за кого себе видавав. А, до речі, тут а, карти кажуть, а, страх навіть, оці страхи у вас і перед майбутнім. Щось міняти в своєму житті, починати щось спочатку. Це теж може бути. Почати спочатку закохатися, теж у вас страх. А, серйозних стосунків. Можливо, у когось щось буде не хватати. Тобто не хватати любові до вас, не вистачати якихось ресурсів, тобто часу, емоцій і тому подібне. У вас ідуть страхи. Цього місяця ви будете розбиратися. Тут я чоловіка не бачу. Ось, але тут важкий шлях, оця карта говорить про те, довгий важкий шлях, вийти з цього становища, зі становища жертви. Зараз я витягну ще пораду вам. Кохання можливе. Перша карта показує, воно можливе кохання. Ви можете закохатися. Дозвольте собі закохатися. Розумієте? Ось ця карта на дні колоди може говорити про те, що ви не готові ще закохатися. Ви колись вже були закохані, у вас страх перед тим, що то саме буде, прийде до вас. Зараз порада вам на серпень місяць. Так, аж дві карти. Ну, дивіться, тут, в принципі, в пораді вже виходить у вас чоловік. Вам потрібно помінятися. Якщо ви чоловік, то вам потрібно помінятися, почати все спочатку. Захотіти жити спочатку, захотіти спілкуватися, захотіти щось пережити. Тут бажання хотіти. Якщо воно у вас є, то у вас все вийде. Спілкування. Якщо ви жінка, почати спілкуватися з різними чоловіками, просто спілкуватися, нічого не чекаючи. Ось ця карта говорить, що ви тоді трансформуєтеся, тоді ви вийдете з цього підвішеного стану, тоді ви зможете закохатися, у вас не буде страху. Тут потрібно працювати над собою, але не спілкуватися. Тут дуже важливо спілкуватися з чоловіками, з різними чоловіками, навіть якщо ви, перша ваша думка буде, ой, він мені зовсім не підходить, він якийсь такий, не такий, він кривий, косой, косий і тому подібне. Те саме і про жінок. Вірніше, про чоловіків і для жінок одинакова порада. Спілкуватися з чоловіками, якщо ви чоловіка шукаєте, вірніше, бажаєте, і спілкуватися з жінками, якщо ви бажаєте кохання в своєму житті. Я тут відверто скажу, можливе кохання. Тут можливе, тут залежить від вас, як, наскільки сильні ваші страхи. Тут страх. Але проблема в тому, що ви собі в цьому не зізнаєтеся. Можливо, половина з вас, можливо, дехто з вас. Буду рада дуже на ваш, за ваш зворотній зв'язок. Ось якось так. Це був другий варіант. Тепер переходимо до третього варіанту.
Ви знаєте, а тут місяць. Якщо тут були страхи, то тут уже депресії у людини. Тут уже настільки погано. Не довіряєте ні собі, нікому, ні своїй інтуїції. Тут уже людина своєї тіні боїться. Це з одного боку. З другого боку, ви, ви щось таке пережили, що ого-го. Ну, місяць, ви знаєте, це коли людина і погано спить. У вас може бути і з психікою не все в порядку. Ну, я розумію, війна. Ось. Тут людина дуже налякана, дуже якось. Вам, бачите, от порада вже випадає вам порада. А, заспокоїтись, а, прийти в рівновагу. А, цей стан у вас зараз м, потребує рівноваги, спокою. Е, знову наголошую, я розумію, що війна, що прильоти є і тому подібне. Але навіть живучи за кордоном, ви можете переживати за близьких, за рідних, хто залишився в Україні. Оце порада вам – прийти до рівноваги, зайнятися собою, своїм внутрішнім світом, згармонізувати. Душа, тіло, голова – все повинно прийти в норму. Навколишнє середовище підтягнеться. Якщо людина гармонійна сама з собою, навколишній світ ваш підтягується до вас, тому що це як магніт. Що ви випромінюєте, якщо ви добробут, злагоду самим собою випромінюєте, те й притягуєте. Оце, знаєте, приказка така, коли жінки кажуть, що я самих ідіотів притягую, значить, у вас щось не в порядку з, з собою. Розберіться. Гаразд, я не кажу, що та жінка вже ідіот, розумієте? Просто не довіряє, незадоволена собою і тому подібне. Незадоволеність притягує казна що. Гаразд, дивимося по третій карті, що чекає вас цього місяця серпня в коханні. Ну, дивіться, карта говорить, у вас є можливість вийти з цього становища. Є можливість. Ви можете навіть переживати, ось ця карта говорить, про спадщину. Все проясниться. До речі, всі ваші проблеми, які ви, все проясниться і вам стане легше цього місяця, до речі. А, і тут перед вами постане вибір. Вам прийдеться зробити вибір. І дивіться, і карта знову говорить, прийти в рівновагу, баланс, рівновага, гармонія. Ось, і тут теж баланс. Колесо фортуни. Що чекає у коханні? Звичайно, ви можете і закохатися, але, бачите, у вас спочатку прийде з місяця сонце. Тобто у вас щось повернеться, якась ситуація повернеться. Тобто у вас буде можливість, а, повернеться, до речі, я зараз скажу, повернеться або колишній, або м, колишнє кохання, Якось так, якась людина, яка вже була в вашому житті. Можливо, просто колись були знайомі або а, просто переписувалися. Тут можливість звільнитися від тих страхів, від тих депресій, можливо, навіть депресій. Ось тут буде прояснення у вас цього місяця. Якась, можливо, інформація спливе. Можливо, ви переживаєте, чоловік загинув. От може бути таке, так? Не маєте ніякої звісточки. Тут щось буде. Я не можу сказати, позитивно чи ні. Взагалі-то карта каже позитив. Чому? Тому що коли вже знаєш, що з вашою людиною, навіть якщо вона померла, все рівно йде полегшення. А, всі так кажуть, що йде полегшення. Жива чи не жива. А, просто вже цей тягар ви не тягаєте з собою. Ви вже знаєте, людина або жива, або ні. Розумієте? Оце теж може бути. І тут ви зможете вже прийти до гармонії. Людина, коли, ну, заспокоюється вже, вже все, вже, вже відпустити треба, розумієте? Але, в принципі, виходять дуже хороші карти. Багато тут є старших арканів. Звичайно, один, можна сказати, не дуже позитивний, так? Але решта, всі карти дуже позитивні, мої дорогенькі. І ця карта теж позитивна. Зараз я ще витягну вам а, пораду. Хоча порада вже була тут. Заспокоїтись, згармонізувати, подивіться цим страхом у вічі, що саме вас лякає. Ось уже перша порада. Бачите, особисте щастя. Тут головне особисте. Концентрація на собі. Дивіться, випромінюйте щастя, випромінюйте позитивні емоції. Ось як каже карта. Мінятися. Це от відпустити. Мінятися і відпустити. І тут теж, бачите, зробіть собі теж, бачите, звільнення якесь. Можливо, звільнитись від якихось обов'язательств. Давайте я так скажу. Ну, тут може бути будь-який варіант. Ось, але звільнення від чогось, від якихось проблем, від, від якогось баласту, який вас гнітить. Це теж може бути баласт. А, ось. І тут вам потрібно навчитися е, розкладати кордони. Особисте. От наголос тут іде на особисте. Ви, можливо, дозволяєте кожному командувати вашим життям. Це можуть бути не тільки батьки, не тільки а, рідні, близькі, сусіди і тому подібне, навіть подруга. Навіть на роботі хтось може пхатися у ваше особисте життя. Тут важливо зайнятися собою, своїми особистими, щасливими емоціями. Тобто, російською називається создавати, створювати, створювати щасливі емоції, навчитися, виходити з цього процесу. У вас, у вас все вийде. Наскільки я розумію, у вас все вийде. Але навчіться відпускати, перероджуватися і кордони.
Якщо це мій простір, це мої особисті, це, знаєте, на фізичному плані не доторкайтеся до мене. Я не люблю, коли мене торкають, наприклад, так? Ось. Мої особисті питання вас не стосуються. А, бо люди часто так, знаєте, задир... задиркувато. Ну що, вже знайшла кохану? Ну що, коли свадьба? Ну що, а коли діти? Кого це переймає? Розумієте? Люди не цікавляться своїм життям, а цікавляться чужим. До речі, помічайте, людина, яка зайнята собою, щаслива живе з собою в гармонії, вона не цікавиться чужим життям. Їй цікаво самій собою. Їй, а, вона повна, вона наповнена, вірніше, вона в гармонії, вона цілісна. І така людина притягне таку ж саму особу, таку ж саму людину, партнера, друга, коханця. Розумієте? Це все теж в гармонії, теж іде спільно. Друг і коханець – це прекрасно. Ось так, мої дорогенькі. Кохання може бути, але тут, скоріше за все, знаєте, шлях до себе. Тут, можливо, навіть якісь стосунки такі у вас, що вас затискають, прижимають, ревнують. До речі, ця карта теж може бути ревнощі. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Я бажаю вам гарного дня, тижня, місяця. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Україна переможе. Обов'язково. Все буде Україна, мої дорогенькі.